У п'ятдесяту річницю відходу до вічності народного художника України Йосипа Бокшая в Мукачівській греко-католицькій єпархії зініціювали конференцію «Йосип Бокшай. Постать і спадщина».
Господь Бог його покликав до себе, але нам Господь Бог залишив велику спадщину. Ця ікона Богородиці з Ісусом, вона знаходиться у моїй особистій капличці, яку я маю там в тому крилі. Це у нас в самому центральному вході в єпархіальне управління знаходиться. Ну і деякі твори, звичайно, знаходяться там в каплиці, яка належить перу Йосипа Бокшая.
А з цієї каплиці фактично розпочалася реставрація резиденції.
Коли, кажу, реставрувалася та каплиця, нам якраз повернули цей конзисторіальний зал, він був повністю забілений. Єдине приміщення, яке не було забілене, то є єпископська каплиця. І тоді реставратори попробували відчищувати і знайшли той натюрморт, який Михайло Васильович Примус вважає таким підписом художника там внизу, якщо ви бачите, і потім пішлося вверх і знайшовся той ангел, Віват Марія Терезія і так далі.
Про Йосипа Бокшая чимало згадувала й родина.
То всі ті речі бачимо, які говорили про дуже серйозні знання по теології. Дуже серйозні, хоча він теологію не закінчував. Правда, з родини священників, його племянник теж був, який простопіння теж розповсюджений, що до сих пір ще використовується. Я це тільки про те, що наскільки це була родина, яка глибоко вірувала. Наприклад, у Бокшая було такі речі, що він коли десь подорожував, то якщо це була неділя, то він обов'язково вийшов з поїзда, пішов в церкву, поїхав далі.
До організації конференції долучилася Закарпатська академія мистецтв.
Власне, ми обрали формат науково-практичної конференції, щоб не тільки в першу чергу молитвою пом'янути пам'ять великого художника, але ще й осмислити і презентувати його доробок, яка відкрито в каплиці резиденції. Це ті роботи, які ми володіє Мукачівська греко-католицька єпархія. Наступний рік також ювілейний, це сто тридцять п'ять років вже з дня народження. І, сподіваюся, сьогоднішня подія, яка відкрилася в Ужгороді, стане логічною такою, знаєте, прелюдією до великих святкувань наступного року.
Моя доповідь буде складатися з таких двох частин. Перша частина, вона буде пов'язана з церквою, а друга частина буде пов'язана взагалі з романтизмом землі.
Про творчість Бокшая говорили чимало. До прикладу, він майстер, котрий заклав основу романтичного пейзажу Закарпаття, акцентував на конференції мистецтвознавець Михайло Приймич.
Якщо розглядати його діяльність в контексті загальному, то можемо говорити про так званий, можливо, запізнілий романтизм, який існує на Закарпатті. І цей запізнілий романтизм а, характеризується тим, що художники намагалися глорифікувати дійсність, в якій вони знаходилися. Ну і коли ми подивимося з вами на творчість живописну його, то роботи як у церквах мають елементу глорифікації, що нагадує нам, наприклад, бароко, але окрім того можемо говорити про глорифікацію природи.
Конференція матиме продовження і у форматі відкриття виставки «Династія Йосипа Бокшая» в Угорському домі імені Мігая Мункачі.